Найближчими днями в Україні зберігатиметься помірна погода без опадів. Лише вночі по всій країні температура буде опускатися до трьох градусів. А ось дощі повернуться до країни вже на цих вихідних. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, шостого листопада, дощі повністю підуть з України. Та всюди буде панувати суха, але в більшості хмарна погода без опадів. Періодично буде прояснюватися сонце. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися всього від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла, а у південних областях буде трішки тепліше до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла, у південних областях вночі до плюс семи градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, сьомого листопада, дощі все також не прогнозуються. Всюди буде суха, хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. У південних областях тепліше до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На півдні вночі до плюс дев'яти градусів тепла. У суботу, восьмого листопада, дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. На всій решті території країни очікується суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітру майже не буде, всього три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла, а у південних областях до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс п'яти градусів тепла, у південних областях до плюс дев'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!